І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні будемо дивитися на те, що додали в новій обнові. Я там бачив, якусь сову додали чи що. Можливо, це якийсь новий бос. Можливо, це якась нова тварина. Вот, але вона була якась величезна, тому я думаю, що. А можливо, це взагалі, типа, замінили оленя. Я не знаю, коротше, зараз будемо дивитися. Виживіть 99 ночі. Ой, 99 ночей, 99 днів. Ага. Окей. Ніби нічого такого, ну, так то не помінялося. Ну ладно, ладно. Так. Добуваємо поки що дерево. Потім, я не знаю, будемо дивитися, що б ще додали. Мені щас рейганом швиденько треба от зайців пару хоча б вбити. І їжі підлутати, і ці лапи знайти. Так, получається, Ёшкин Кошкин. Ого. Це хто така Bird Watcher? Don't move when it lands. Ёшкин Кошкин. Я знаю, де знаходяться оці от якраз таки пір'я. Але, блін, та ви що, прикалуєтесь з мене? А, блін, я револьвером стріляю. Це жесть, реально. Я просто в шоці. Оце, звісно. Ладно, прийдеться, получається, вертатися до того, до льодяного біому. Але там вижити взагалі не просто, Ёшкин Кошкин. А, я не люблю вертатися до того біому, це просто жесть. У мене вже було відео з ним, і вертатися до нього я настільки сильно не маю бажання. Коротше, ходив я собі по лісу і от зустрів отаке от перо. Діло в тому, що на п'яту ніч прилітала якась тварюка, похожа на велику сову, просто з крилами, але дуже похожа на людину. І виходить, оце от, я так зрозумів, може затрейдити. Ага, беремо каністру. Research, ага. Тобто тут вже навіть щось починається загружатися. Ну окей, на шосту ніч я постараюся її зазняти теж. Тому що я впевнений, що на шосту ніч вона теж прилетить і навіть попробуємо її застрілити. Так як в нас є от револьвер на 16 патронів. Ну, нормально. Що в мене по базі? Базу я вже свою дуже швиденько, як бачите, обустроїв отак от. А, ну на мене ще. А, ні, на мене ніхто нападати не збирається. Стоп! Стоп. Дінокіт. <gasps> Ви бачите це? Змінили в Дінокіда, типа, цей стиль. Бачите? А, але на малюнках лишився старий Дінокіт. Подивіться, шапочку. Бачите?
Але питання, чому це зробили, так як він тепер не на цього, не на динозавра похожий, а чомусь на дракона. І от дивно, чому іменно ось так зробили, ну ладно. Поставив я тут собі вже грядки три. В майбутньому, я думаю, я трошки більше поставлю. Ну і саме собою без бустпада не обійшлось. От бустпад я теж поставив. Вот. Ну і що ще? Та нічого. Напевне, до 10 дня постараюся скрафтити яку-не-яку шапочку. Шапочку це я про якраз таки то, що в зимньому біомі додали якраз таки. Скрафчу і що? І піду в зимній біом, получається, добувати, бо я знаю, що в зимньому біомі теж є пір'я. Теж є пір'я. Так, а поки що дивимося, чи немає цього якраз таки. Ну його немає взагалі, типу, бачите? Куди би я би не дивився, взагалі немає нічого. Да. Так, на дев'ятий день я хотів, не знаю, лисиць пушити, але подивіться, якраз ті самі речі, які я купляв, вот, як бачите. Ті самі речі, які я купляв, точніше получав, вот. Точніше, які я получав з того, що я, типу, виконав квести, або ачівки, або ці наліпки получив. Ну, коротше, це получав, і за це мені давали якраз таки от, оце от крісло, і мені давали сніговика. Вот. Хто дивився моє минуле відео на обзор на обнову, от, той знає. Тому що? Тому давайте зараз вернемося на базу і протестимо, що це за штучки такі. Так, спершу я поставлю отакий от. Ну, коротше, най буде. Так, тепер ставимо, получається. Це у нас отакий от стілець. Дуже, до речі, красивий стільчик. Мені він дуже сильно подобається. І для зимового обновлення або просто для сніжного біому це дуже сильно підходить. Ну і сніговик. Не знаю, як його навіть поставити. А він, цікаво, він буде топитися, якщо ми його близько просто поставимо? Ні. Ну просто snowman просто стоїть, і тут, бачите, біля нього якісь такі сніжинки. Тобто в нього навіть є якась своя аура. Що не скажеш про крісло, але два предмети мені дуже сильно подобаються, тому що я буду жалітися. Прикольно, реально штука. І дуже добре, що я встиг їх залутати. Так, зараз нам потрібно. Пам'ятаєте, як ми пушили оце от, не знаю, навіть фортецю цих от сніжного капітана цього, да? Вот. Ну, коротше, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, неважливо. Там теж були такі пір'я. Вот, там теж були такі пір'я, і я зараз хочу, получається, повбивати зайців, лисиць і, получається, скрафтити собі маски. Якраз з ними я буду вже пушити якраз таки тих самих Типів. Оце от сніжних. Навіть не знаю, як їх назвати. Мушкетерів чи що, бандитів. Ну, щось типу того, коротше. Дивіться, подивіться, подивіться. Ай! Хто це? Подивіться, хто це така? Просто, давайте я краще bandage зараз використаю. Що це за сова? Давайте з неї стрільнем. Не попадаю. Ай! Подивіться, хто це така просто. Ай! Вже другий раз мене вдарила. Ай, але вона швидка, я в шоці. Давайте я краще захилюсь. Бам! Просто. Подивіться, подивіться. Все полетіло і лишила нам пір'я, получається. Фух, ну тепер хоча б ви побачили, що це за пір'я, що це за вообще бос такий. Давайте віднесемо це пір'я хоча б це вот. І получимо. І получимо. Вот. <gasps> Ще одна! Ще одна. Бам просто. Ще одна, подивіться. Але в мене вже хілки нема, тому я буду акуратніше трохи. Все. І виходить, вона нам має лишити зараз пір'я. Да, вона нам лишила пір'я. Давайте вже цього вовка доб'ємо, бо мені кажеться, що він зараз мене просто вб'є. Все. Так, пір'я ми ставимо сюди. То все ми закидаємо сюди. Це що таке? А, це лапка зайця. Я так і не скрафтив ні одну голову. Ой, голову кажу, маску. Давайте ще одне пір'я, виходить, занесемо. На цю ніч на нас цілих два боса цих таких напало. Так, ну і заносимо от сюди. Бам. І ще одну ми получаємо каністру. А, там лапка зайця, ну коротше, так. Лапу зайця ми маємо десь лишити, от де? Ну, давайте сюди. Припхаємо її. Вот. Ну я пішов щось робити, напевне, зайців зараз буду вбивати. А так як прийшов торговець, я думаю, можливо би мені би краще би було би зараз от би шкуру би ведмедя би. Да? Йому би принести. Ну ладно, давайте. Зараз поїм і все зроблю. І це, друзі, ще один. Коротше, оцей от бос. Все, біжить за мною, біжить, біжить. А от там моя база. Давайте, його пір'я зараз покладемо собі цей. Я надіюся, зараз хоча б до бази встигну добігти. Ні, йому взагалі на револьвер байдуже. А на рушницю. І на рушницю! Ай! Фух. Все, полетів. І після нього нічого не лишилось. А може, це я просто сліпий, я не знаю. Ніби ні. А, до речі, да, я ще плюс шапочку скрафтив. Що в нас взагалі є? Ага, дві шкури лисиці, ми їх тут, напевно, лишати не будемо. Чи що? Чи. Ну, давайте лишимо тут от.
Так, пір'я. Заносимо знову ж таки пір'я до оцієї от мадмозель. І вона нам знову ж таки дає оцю от, я не знаю, оці от каністри з бензином. Research, але що буде, якщо я до кінця його за цей самлю? От цього я не знаю. О, нова, нова. До речі. О, блін. Ай, не встиг, не встиг. Але пір'я випало, пір'я не випало. Жаль, жаль, до речі, дуже жаль. Уже мало два пір'я випасти. Чому не випало, я оцього, до речі, не знаю. Можливо, через те, що вона нас не вдарила ні разу. Хоча ні, вона мене ніби коцала. Ні, ні, вона мене не. Ну, коротше, ладно, що я буду гадати. У нас є одна каністра з бензином, ну і все. Зараз я буду йти шукати цю фортецю. Або ж, напевне, ще третю лисицю заб'ю для того, щоб отримати її шкуру. Тоді скрафчу лисичу маску. Маску. Або навіть не маску, як це. Лисичий капюшон, не знаю, як це правильно назвати. Коротше, да. І тоді я вже відправляюся пушити ту фортецю вже до кінця прям. Так, все, я назбирав три шкури цієї лисиці. Тепер, я думаю, можна 100% крафтити цю от якраз таки лисичу маску вже най буде. Оп, все, скрафтили. От з нею тепер я точно вже не боюсь сніжного біому. Крім, звісно, мамонтів і ведмедів, мені тут більше нічого не загрожує. А ось і сама фортеця, якщо я не помиляюсь. А я не помиляюсь. Ось вона от стоїть така красивенька, яку ми зараз будемо якраз таки. Ну, зараз, в принципі. Ні, давайте зараз вернемося додому. І пізніше трохи, да, нам прийдеться ще її, получається, залутати. І так, що там? Буде цього разу? О, опа, а ось і вона. Ось і вона. Оп. Диви, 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 диви. Біжить, біжить, біжить за мною. Ай, блін! Накоцала. Накоцала, накоцала. Оп. І все. І от, і подивіться. Я то перше думав, що за smile face там просто. А то виявляється сова. Я якщо що говорю про прев'юшку самої гри. Бо там на прев'ю якийсь там, я не знаю, чудік. А то виявляється, ця от сова все була. Так, блін! Пір'я, пір'я, точно. Забираємо пір'я. Вот. Так, пір'я відносимо знову ж таки туди. Оп. Все. І получаємо ще одну каністру. Опа, ще одна, подивіться. Дивіться, ще одна. Ще одна. Дивіться, дивіться. Давай, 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 давай. Все, понизу. Полетіло, полетіло. Ще одна просто. Подивіться. Оп, забирали, позабираємо просто. Ай, блін, мене вже тут бити починають. Ёшкин кошкин. А де моя база? А ось вона, боже, господи.
Все, і полетіло, і полетіло. Так, ладно, що? Та нічого. Що мені ще залишилось робити? Я підібрав от, ну, звісно ж, саме собою от пір'я. Ніби більше ніде пір'я від неї я не бачив. Вот, та й все. Бам. Ще одну цю фігню. Ми майже до кінця за цей саме, тому знаєте, що я зараз зроблю? Я зараз зроблю камбек. Так, ой. Чекайте, бо я тут два капкани зараз маю поставити. Раз. Два. Так, зараз ми куди біжимо? Ми зараз біжимо. Блін, а що ж це, торт виріс? Що? Ви подивіться. Реально торт виріс з отакого от ростка. Я таке перший раз просто зустрічаю. Це, напевне, самий рідкісний крафт, який взагалі є. Господи, крафт, а сама рідкісна насінина, яка може вирости. Так, беремо бустпад. І зараз біжимо якраз таки до тої фортеці. До речі, а як вона позначається на мапі? От мені дуже цікаво, я її щось ніколи не звертав уваги на мапу, як вона там позначається. Але, скоріш за все, вона позначається простим домиком. Вот, будиночком, блін! Чекай, акуратно, акуратно. Так, де вона? А ось вона, ось вона. Акуратно обходимо всіх оцих от тіпочків. Фух, ніби обійшли. І там, коротше, я от в цьому якраз таки в цій фортеці чи замок, називайте як хочете. Я тут бачив пір'я, вот перше пір'я, вот друге пір'я. Бачите? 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 Саме собою бачите. Два пір'я вже залутали, можливо, ще одне буде. Ну, тут всякі касики, саме собою повідкриваємо. Вот. Діамант, не, вообще непогано, вообще непогано. Підбираємо всякі ці от ресурси, які нам потрібні будуть. Скоріш за все. Так. Ні, тут немає майже більше нічого. Ну, так чи інакше, пір'я я залутав і показав вам ще, де вони можуть, в принципі, знаходитись. Вот. Але чомусь на цей раз, блін, я скільки, два пір'я залутав. Що за приколи? Що за приколи? Якихось два нещасних пір'я. Капець, капець. Так. Окей, відкриваємо сундучок. І тут у нас та-да-дам. Що? Я такого не бачу, подивіться, меч. Ви це бачите, друзі? Ви це бачите? Зразу вибачаюся, що я такого, коли знімав про обнову, не бачив. Зразу за це я вибачаюся саме собою. Ну, ви просто подивіться на цей шедевр. Ну, ви це бачите? Я це теж бачу. Це просто жесть. Зараз мені потрібно вибратися з сніжного біому. Йошкін кошкін, 12 секунд. Та що ж то таке?
Зараз будемо цей меч, як би так би сказати, коротше, доіспитувати. Да, от так от скажу. Довипробовувати. На якраз таки цих от самих мушкетерах. Ну, я їх так називаю, коротше, ви самі знаєте, хто це. Так, взагалі, що я залутав? Давайте сюди викладемо. Да, от, бачите, тільки два пір'я, я в шоці. Так, давайте цих два пір'я зараз швиденько покладемо сюди. Забираємо ці от каністри. Так, за мною вже там хтось погнався. Ну що ж, льодяний меч, наскільки він сильний? Ну, блін, я би не сказав, що він прям сильний. Оп, отак от можна, оп, оп, байтити типів, оп, оп, оп. Ага, ні, не можна, виявляється. Ну ладно. Получається, в нього така ж сама функція, яка. Блін. Така ж сама функція, яка і в цього от списа. Да? От є у нас спис, є у нас. Тобто це, виходить, спис поєднаний з функцією льодяної сокири, тому що в нас ще ж є, крім цього льодяного меча, ще є плюс сокира льодяна. І якраз та сокира має такий самий ефект сповільнення, як, ну, який мають і має цього. Такий, коротше, самий ефект, як і от цього от меча, коротше. У мене язик сьогодні плутається. Ще він в мене завжди плутається, ну ладно. Так, це у нас уже третя, получається, по рахунку ця сова. Вот, я вже два пір'я зібрав, і от у нас тут третя сова. Так. Тікаємо. Все, день, і вона, получається, все, полетіла. Але от пір'я вона нам не лишила. Ну, я думаю, що двох нам хватить. Двох нам хватить. Взагалі прикольно, що я за одну ніч можу цілих три сови призвати і все. І все, виходить, да? Так, що там? Двох пір хватить? Перше і. А вот де, получається, нам получати оцю от фігню, блін. Gem of the Forest фрагмент. А можна ще один получити, чи не можна? От в мене питання таке. Так, ну получається, ми получили Gem of the Forest фрагмент. От такий от фрагментик ми получили. Ще одне пір'я нам навіть не здалось. Оп, отак от. Ми його, получається, можемо вкинути, да? Ні, до речі, ми його маємо обов'язково, получається, що? Скрафтити, да? Так, і що получається? Що получається?
А це виходить те, що в наступному відео про 99 ночей ми будемо, тому чи ж не ми, а я буду робити вам обзор на п'ятий левел верстаку. Ну а на цьому все, друзі. Подивилися на нову цю от я назву його босом. Я назву його босом. На нового боса сьогодні подивилися. Вот. Що ще? Сьогодні до кінця от цю от фігню набрали. Бачите, ось кількість пір. Новий меч залутали сьогодні, коротше, вот. Ну і саме собою скрафтили нові ці от штуки, які я отримав за те, що я в минулому відео про 99 ночей в лісі виконав ці квести. Ви ці всі от відео теж можете подивитися у мене на каналі. Ну а на цьому все. Буду з вами сьогодні прощатися. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі, ну і звісно не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.